Сьогоднішній день очевидним є фактом, що збитки українських аграріїв сягнуть понад десять мільярдів гривень. Це за попередніми розрахунками Українського клубу аграрного бізнесу. Щодо наших прогнозів, ми виходимо з того, що загальний збір врожаю, загальний збір зернових культур буде в цьому році не більше сорока п'яти мільйонів тонн, а при невдалих погодних умовах найближчі два тижні він може скотитися і до сорока мільйонів тонн. Чому? Тому що за великим рахунком проблема виникає зараз якраз з кукурудзою. На більшості території України якраз стоять дуже високі температури, що не дає можливості кукурудзі своєчасно опилюватися. Тому прогнозувати якраз врожай кукурудзи на сьогоднішній день дуже важко. Ми вийдемо з новими прогнозами якраз щодо кукурудзи першого серпня, тоді можна буде більш-менш адекватно оцінити якраз стан даної культури на сьогоднішній день в Україні. Те, що дійсно ситуація нерівномірна по всій Україні, я сам вчора переконався, відвідуючи Сумську, Чернігівську та Полтавську область, дуже видно величезна різниця між окремими господарствами, між окремими регіонами. В одному господарстві стоїть пшениця як стіна шість тонн, в іншому господарстві переїжджаєте вже п'ятнадцять центнерів. Те ж саме стосується і всієї України. Якщо взяти деякі господарства Запорізької області, збирають чотири центнери з гектара, ви можете собі уявити, що це за врожай і яка там собівартість продукції. І в деяких господарствах Хмельницької області збирають сім з половиною тонн пшениці. Компенсувати це все не вдасться, і це очевидно, тому що величезна різниця, і на сьогоднішній день дійсно немає жодної загрози якраз щодо забезпечення українців українським зерном, і немає взагалі проблем з продовольчою безпекою. Єдина проблема на сьогоднішній день є, це якраз забезпечення товаровиробників необхідними прибутками, для того, щоб вони змогли відсіятися вже під врожай наступного року. І тут, як на мене, ми маємо звернути увагу якраз на врожай продовольчих культур тринадцятого року. Адже невелика таємниця, що селянам треба готуватися до наступного врожаю, починаючи вже з завтрашнього дню, а в них на сьогоднішній день, а, немає ціни на зерно, яке на сьогоднішній день є, немає врожаю і величезна собівартість.